У Львові з'явилася алея кленів імені Гната Хоткевича. Це подарунок міському палацу Хоткевича на день народження, адже найстаріший заклад культури у місті святкує своє вісімдесятиріччя. Дерева висадили напередодні урочистостей.
Це найкращий подарунок, який міг бути, на мою думку. І як бачите, ми з часом стаємо гарнішими, свідком чого ви є. От прекрасна така алея з допомогою нашого мецената Олега Володимировича Барана ми здійснили цю акцію нашу.
Ініціатор створення кленової алеї Олег Баран, депутат та засновник компанії «Барком». Сам виховує п'ятьох діток, тож неординарним подарунком вирішив потішити і дітей-вихованців Палацу культури імені Гната Хоткевича.
Дивлячись сьогодні на ту кількість дітей, яка займається в стінах цього закладу, то замислюєшся, для чого ти працюєш, для чого ти живеш. Тобто все робиться для дітей. І тому ця допомога, яка є мінімальна там, в тому ж самому Хоткевичу, я роблю з радістю. Бачучи дитячу усмішку, я розумію, що цього треба робити тільки якомога більше.
Діткам, які навчаються у Палаці культури, зелений дарунок припав до душі. Тож в честь свята малюки випустили в небо вісімдесят кольорових кульок.
Мені подобається, що тут будуть ставити дерева. Мені дуже подобаються дерева.
Будете доглядати за ними?
Так.
Найближчим часом алея доповниться ще кількома кленами.